З'їзд кобзарів, грудень 1930 рік, у Харківському оперному театрі зібрали 137 сліпих кобзарів, начебто на їхній з'їзд. Після того завантажили їх в ешелони і сказали їм, що вони їдуть на всесоюзний з'їзд народних співців. Їх повантажили у ці ешелони, зупинили на станції побіля Харкова Козача Лопань, вишикували їх біля викопаної перед тим траншеї і розстріляли, так як зараз впритул розстрілюють українців на сході і півдні України. Поряд з тим розстріляли, знищили, спалили бандури. 1939 року на так званому всеукраїнській нараді кобзарів їх уже було всього-навсього 20. Як пережив це Хоткевич? Я не вмію цього зрозуміти.